Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Валерія, який обрав свою дорогу служіння народу, служіння Олександрійщині. Та герої не вмирають, вони йдуть у вічність. І кожен, хто поклав життя за наше сьогодення, за наше завтра, вони будуть в строю поряд зі своїми побратимами і поряд із нами, допоки ми їх пам'ятаємо, допоки ми схиляємо голови із вдячністю за їхні подвиги. Хай завжди живе світла пам'ять Валерія. Щирі співчуття родині. Це величезна втрата. І немає слів, які б могли загоїти або заспокоїти серця і рани в душі. Вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Валерій присвятив своє життя тому, щоб слугувати Україні, щоб слугувати нашому місту, щоб захищати наше місто. І виконав свій обов'язок до кінця. Ми не вибачаємо клятому ворогові те, що він зробив з нашими людьми і з нашою країною. Наші захисники помстяться за кожного і за кожного. Чи знайду я слова, щоб заспокоїти батька, щоб заспокоїти дружину, доньку, брата, сестер, близьких і рідних людей? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо Валерія. Світла і вічна пам'ять йому. Слава захисникам України! Слава Україні!
Героям слава!
В Україні триває війна, війна українського народу за свою свободу та незалежність. Щодня українські захисники і захисниці доводять, що Росія не спроможна вести успішні наступальні бойові дії. Саме завдяки професіоналізму та героїзму наших воїнів окупанти залишили Харківщину, йдуть бої за Луганщину, звільняється Херсонщина. Я пишаюся їх подвигом та героїзмом. На жаль, на війні не обходиться без втрат. Сьогодні ми зібралися на цьому місці, щоб сказати останні слова воїну-гвардійцю, нашому побратиму та земляку, який віддав своє життя за батьківщину. Ми ніколи не пробачимо ворогу жодного пострілу по нашій землі. Ворог обов'язково відповість за кожне загублене життя, за кожний зруйнований будинок, за кожну пошкоджену травину на нашій землі. Вічна пам'ять всіх загиблим та полеглим, вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Героям!
Скоренцев Валерій був справжнім патріотом, який любив Україну, спокійний, товариський, мав багато друзів і добре серце. Схиляємо голови перед відвагою, стійкістю та патріотичністю воїна, який вірив у повагу, перемогу до останнього подиху і пожертвував власне життя заради світлого майбутнього України. Сотні разів висловлюємо співчуття родині загиблого. Валерій захищав не лише Україну, а й кожного з нас, наш край, нашу свободу і незалежність. В печалі тяжкій стоять твої друзі дитинства і юності, з якими ти дружив і був щасливий. Стоять твої вчителі, які вчили тебе мудрості і любові до людей. Стоять твої односельчани, які бачили тебе, як ти ріс на очах. Твої друзі по роботі і службі, твої родичі, які любили тебе. Але в тяжкій страшній печалі стоїть твій батько, твоя дружина, сестри і брати. Сьогодні ми прощаємося з молодою людиною, яка віддала своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність нашої країни. Спи спокійно, наш дорогий земляче, наш дорогий Валерію. Добра світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять захиснику України. Ніколи не забудемо тебе. Герої не вмирають. Героям слава!
Як благий чоловіколюбний Бог про себе нема людини, щоб святий. Раз, два, три.